В англійському графстві Сомерсет у межах охоронюваної території Ексмур з'явилася перша за 400 років боброва гребля. Цих гризунів привезли сюди із Шотландії в січні. Спочатку тварини тільки обгризали дерева і будівництвом зовсім не цікавилися. Однак недавно лісники побачили загату.
Я був трохи здивований, оскільки перше, що помітив, побачивши греблю, це обсяг роботи, який виконали бобри за відносно короткий час.
I noticed when I saw the dam, the amount of work beavers put in relatively space of time is phenomenal.
Він просто феноменальний.
Процес будівництва греблі зафіксували камери пастки. Бобри вибрали для загати злиття двох струмків.
It's amazing. It's created an ecosystem that wasn't here, and it hasn't been in the landscape.
Це дивовижно, з'явилася частина екосистеми, якої тут не було.
You know, we've had ponds and we've had man-made structures holding water back, but these leaky beaver dams are a habitat that the UK environment's been missing.
У нас є ставки зі штучними спорудами, які стримують воду, але боброві греблі з проходами створюють повноцінне середовище проживання для тварин.
It's going to be amazing. It's going to be amazing for amphibians, insects, birds.
Такого давно не було.
Тепер фахівці чекають, коли тут з'явиться більше комах, жаб і птахів. У Великій Британії, за винятком Шотландії, через надмірне полювання бобри зникли в дикій природі 400 років тому. У 2013 році їх виявили в графстві Девон. Також цих гризунів заселили в Глостерширі. У майбутньому їх планують завести й до інших графств. Бобри збільшують площу болотистих угідь. Завдяки цьому з'являється більше риби, комах, птахів і водяних щурів.